Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це наша постійна рубрика «Тиждень заробітку в крипті».
Я работаю в криптовалюте.
Записую я це відео традиційно в неділю 8 грудня, а це означає, що ми будемо розбирати, на чому можна буде заробити з 9 по 15 грудня. І так, традиційно давайте підіб'ємо підсумки минулого тижня і дізнаємось, на чому вдалося заробити. Ну, по-перше, на минулому тижні стартували два лаунчпули на біржі Bybit. Ці два лаунчпули трішки різняться, тому що лаунчпул з токеном F був ще до лістинга монети, і таким чином ми фармили цей токен ще до лістингу, і потім під час лістингу ми продавали цей токен. Вдалося тут заробити близько 50 доларів, якщо стейкали по фулу 2000 USDT, і при умові, якщо ви продавали одразу під час лістингу монети, тому що багато хто писав коментарі в нашому чаті єКрипта, що не можемо зрозуміти, чому я публікую, що там вдалося близько 50 доларів заробити, а в нас на балансах там 15-20 доларів. Це все тому, що токен укатали, він зараз торгується там щось по 0,08, якщо я не помиляюся. На лістингу ціна була досить непогана, там близько 25 центів, тому от, в принципі, ті, хто залили під час лістингу цієї монети, от таку суму вдалося заробити. Моє спостереження, всі такі проекти, які лістяться на біржах, їх краще зливати одразу. Потім, якщо ви, наприклад, вірите в проект, можете його, наприклад, відкупити і таким чином по нижчій ціні, там в безубиток, в принципі, собі купити ці монети і потім вже, якщо вірите в проект, чекати, коли він виросте. Тим більше зараз є багато таких прикладів, там, не знаю, наприклад, та же Supra, яка вже ось показала декілька іксів з того часу, як вона була заліщена, тому що одразу всі позливали свої токени, зараз вже можна це було зробити з X4, X5. Також, друзі, наразі вже завершується лаунчпул Xion. Тут виходить близько 8-9 доларів за день. В принципі, теж вважаю, що це класний результат, якщо ви стейкаєте по фулу, таким чином ви можете отримати от такий от непоганий пасивний дохід. Це близько 3% за стейкінг, ну, це, я вважаю, досить непогано. Також цей проект Xion, який лістився на Bybit, по ньому був такий от тестнет, де там за різні наші дії ми могли отримати токени цього проекту. В принципі, все було досить просто, і той, хто робив цей проект, отримав непогану винагороду. Там, в принципі, давали по 200, по 300 токенів, що, ну, вважаю, досить непогано. Зараз токен 6 доларів коштує.
От такий от вийшов прибуток з цього проекту. Тому, друзі, я наразі в Telegram-каналі єКрипта опублікував схожий проект і буду робити от такі от проекти, типу як Seion. Про них буду писати в Telegram-каналі єКрипта і ще зроблю окрему табличку, де ви можете все відслідковувати, там, що за проект, скільки інвесту, там, можливо, в якихось проектах потрібно якісь донати буде робити. Про це все буду писати в зручній формі, тому переходьте, підписуйтесь і заробляйте разом з нами. Також на минулому тижні прийшли винагороди за токен Splash Virtual, там прийшло 70 токенів. Це по курсу було близько $110 на аккаунт, що досить приємно, я вважаю. І також прийшли токени OpenLoot, там по курсу виходить близько $150 на аккаунт. Теж, в принципі, непогано, тому приймайте участь в токен сплешах. Також у нас була промка на біржі OKX з токеном OpenLoot, і наразі це виходить близько $400. Хто виконував цю промку, винагороди мають прийти там за декілька тижнів. Я сподіваюся, що курс не вкатають і, в принципі, ми на цьому теж зможемо непогано заробити. Тож, друзі, от такі от підсумки минулого тижня. Вважаю, він був досить прибутковим. І давайте перейдемо до наступного тижня і дізнаємось, на чому можна буде заробити. Ну, по-перше, це токен Splash на Bybit. Там в понеділок буде токен Splash Move. В принципі, зараз виходить теж там близько $120 на аккаунт. Тому, хто має можливість, хто ще, наприклад, не реєструвався, ви можете це зробити. Посилання я залишу в описі під цим відео. Також вам там потрібно буде закинути 100 USDT на аккаунт, або ви можете це зробити там через P2P. І таким чином прийняти участь в цьому токен сплеші і через декілька тижнів отримати винагороду в токені Move, можливо, це навіть буде більше. Також у нас на наступному тижні будуть винагороди за ByVotes. Ми в ByVotes приймали участь на цьому тижні. Нагадую, що це супер проста промка, там просто потрібно тримати стейблкоїни на балансі, і таким чином нам нараховуються за це голоси, які ми можемо віддати за проект, який виходить на ByVotes, і потім за це отримати винагороди і продати. От, наприклад, минулий ByVotes видавав близько $18 на аккаунт. Якщо ви віддали максимум 10 тисяч голосів, в принципі, їх там набрати було досить просто. Тому приймайте участь, це досить проста промка, де можна за декілька кліків отримувати непогані винагороди. Друзі, насправді зараз досить багато виходить біржових промок, в принципі, майже на кожній біржі, це там OKX, MEXC, BitGet, Bybit, Binance навіть викачує інколи цікаві промки. Тому, друзі, наразі таких можливостей досить багато.
Детально про них я пишу в Telegram-каналі єКрипта, там є інструкції, як ці всі промки виконувати. Тому переходьте, виконуйте і таким чином отримуйте дохід з цих промок. Також я хочу звернути вашу увагу, що у нас є Discord, зараз ми готуємо інформацію, вже ось скоро вона вийде. Ми розділимо деякі напрямки крипти, це ноди, ми про них детально будемо писати в Discord. І також ще один напрямок, це типу як тестнети. Про перше я вже написав в Telegram-каналі єКрипта. Тому обов'язково переходьте, ці всі будуть інструкції в Телеграмі. І так як я говорив попередньо, ще зроблю для вас таблиці, де ви зможете відслідковувати всі ці тестнети і таким чином, просто там повторюючи, можна так сказати, виконувати їх. І таким чином можете разом з нами виконувати ці тестнети. І потім, як будуть ліститись ці проекти, я буду обов'язково про це повідомляти і разом будемо на цьому заробляти. Тому всім дякую за увагу, підписуйтесь на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео. І також напишіть коментар, що вам ще було цікаво дізнатися в крипті, можливо, розкрити якусь інформацію більш детальніше, можливо, показати наглядно, як що виконується і так далі. Всім дякую за увагу, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.